Соняшник Денвер – середньоранній гібрид від компанії Seedgrain, створений для вирощування за технологією Clearfield під гербіцид Євролайтинг. Гібрид чудово підходить для посушливих регіонів і технології No-till, рекомендований для вирощування в зонах лісостепу та степу України. Основні характеристики гібриду Денвер. Група стиглості 108-112 днів. Потенціал урожайності до 53 центнерів з гектара. Олійність до 50%. Тип гібриду простий. Стійкість до вовчка 6 раз. Переваги гібриду Денвер. Висока врожайність, стабільні показники навіть у стресових умовах. Відмінна посухостійкість підходить для вирощування у посушливих регіонах із екстремальними температурами. Швидке стартове зростання забезпечує інтенсивний ріст на початку вегетації. Стійкість до хвороб захищає від білої, вугільної та сухої гнилей, а також фомозу і фомопсису. Стійкість до вилягання та обсипання 8 з 10. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.